Перехід підвищеної небезпеки. На вулиці Соборна поблизу будинку ветеранів пішохідний перехід опитані нами люди називають небезпечним.
Мене саму колись чуть не, чуть не збили. Отак звідти я почала вже перехід, машина отут зупинилася, а та отак поза неї сюди під оцей і... А тоді як увалила от сюди в бордюр, дама якась їхала, забалакалася. В общем, тут таке діло, тут треба світофор чи щось таке ставити, чи хоча б обновити оцей перехід. Дивіться, все постиралося вже.
От я стану на пішохідний перехід, і рідко коли машина зупиниться. Скоріше всього, що тільки світофор поставити.
Психологиня будинку ветеранів пані Ніна каже, цим переходом намагається не користуватися. Випробовувати власне везіння бажання немає. Постійні Д Т П пояснює специфікою розташування пішохідного переходу.
Конкретно цей пішохідний перехід знаходиться, можна сказати, посередині між двома більш-менш ну, врегульованими перехрестями, пішохідними переходами, відповідно, в тому числі тут, а водії намагаються якомога швидше цю відстань подолати. За рахунок цього, звісно, не дотримується, як правило, швидкісного режиму. Пішоходи все ж таки сподіваються, що раз вони свою ніжку вже поставили на зебру, то вони все-таки будуть пропущені і, мабуть, поєднання саме цих двох факторів.
Пішохідний перехід по вулиці Соборна є нерегульованим. У травні цього року тут мотоцикліст збив пенсіонерку, яка після отриманих травм померла у лікарні. У липні водій мікроавтобуса збив військового, у якого діагностували закриту черепно-мозкову травму та перелом ноги. І це лише два випадки за минулі три місяці. Сьогодні там трапилася ще одна Д Т П. У тому, щоб переходити по цьому пішохідному не так і просто, переконалися й особисто. Теж пробуємо перейти цей пішохідний перехід. Бачимо, відразу є е, завада для водіїв, які їдуть зліва. Стоїть автомобіль, але помаленьку переходимо, наче пропускають, але головою треба крутити в обидві сторони. Начальник управління житлово-комунального господарства каже, до них зверталися лише щодо хаотичного паркування.
Ми встановили знаки, які обмежують стоянку і зупинку автомобільного транспорту. Це трохи покращило ситуацію, але надалі будемо вивчати ситуацію. Чому? Тому що є і Д Т П, які там відбуваються, і інші ситуації, тому це в процесі.
Чи потребує організація дорожнього руху на цій ділянці кардинальних змін, у профільному управлінні наразі сказати не можуть. Питання вивчають.
Не досліджувалося повністю. Поки було достатньо одного пішохідного переходу. Зараз вивчимо ситуацію, чи доцільно там ставити світофорний об'єкт, можливо, острівець безпеки або інші якісь рухи для того, щоб покращити ситуацію.
Скільки часу триватиме вивчення ситуації і чи встигнуть покращити безпеку руху до наступної Д Т П на цій ділянці, невідомо. Опитані нами жителі категоричні. Так як є зараз, бути не повинно. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.